На тих, хто віддає все для всіх.
Меморіальну дошку відкрили герою Олегу Сидорчуку.
Шановні українці,
Встановили її на фасаді комунального рівненського шляхово-експлуатаційного управління доріг, де й працював загиблий. Олег народився у Рівному, закінчив школу у Шпанові, згодом навчався у місцевому коледжі.
Шкода, що він загинув. Немає як зараз з ним і зустрітися хотілося. Ну, я вірю тільки в одне, що сьогодні я його не, не вже ніколи не побачу, але ми з ним обов'язково зустрінемося тільки на небі. Ми його дуже, він знає, що ми його дуже всі сильно любимо, поважаємо і цінуємо.
Захисник у дві тисячі шістнадцятому році прийняв водне хрещення та приїхав у Авдіївку з волонтерською місією. З початком повномасштабного вторгнення родина переїхала на Рівненщину. Проте волонтерську діяльність не полишав. Продовжив їздити до Авдіївки, привозив необхідні речі, допомагав виїхати з міста охочим.
Мені було приємно з ним проводити час. Коли він приїжджав у відпустку, обов'язково. І коли дзвонив, казав: "Олег, що треба?" Він не соромився, він казав, і ми максимально з церкви йому допомагали.
Вже у березні дві тисячі двадцять третього року Олега Сидорчука мобілізували. Герой служив у батальйоні «Вовки Да Вінчі», був на Куп'янському напрямку, згодом на Донецькому.
Дивлячись на тих наших героїв, подібних до Олега, ми бачимо, що дійсно така держава, як наша, вона ніколи не помре. Тому що тут є самовіддані люди, які здатні своє життя віддати за добробут інших, здатні своє життя покласти за те, щоб сьогодні наше місто було в спокої і в мирі.
Молодший сержант Олег Сидорчук загинув на Донецькому напрямку. Йому назавжди залишилося сорок один. Людмила Жук, Володимир Захаров.
Сьогодні ми говоримо, згадуємо про Олега Сидорчука.
Новини Рівного.